З тих проєктів, які ми обрали, переважна більшість була спрямована на допомогу ветеранам інтегруватися, наші плани і так далі. І, звісно ж, вітання від нашої подяки саме нашим ветеранам, нашим воїнам, завдяки яким
Те, що ми зробимо, може стати хорошою моделлю і прикладом для інших міст. Формувати ту модель надання послуг для сімей військовослужбовців, для започаткування бізнесу.
Пишаємося в міській раді тим, що ми перші, ну навіть не одні з перших, а перші запровадили оці допомоги, гранти для ветеранів, для дружин ветеранів, для дітей ветеранів. Шиттям одягу, чи роботою з металом, чи вирощуванням квітів, чи різними бізнесами змогли знайти себе.
Запрошуємо їх працівників, членів родини, якщо є бажання.
Вже не буду класти. Хіба що я класну вашу? Ми, власне, маємо можливість допомогти цим ветеранам соціалізуватися. Ми маємо можливість дати людям оце відчуття потрібності в своєму суспільстві, адже, будучи на війні, вони повертаються назад і дуже складно війти в соціум, дуже складно знову повернутися до цього життя в мирній ситуації. І тому я знаю багато прикладів, коли вони повертаються, ветерани, вони не знаходять себе тут і знову йдуть на фронт. А ми хочемо, щоб ці люди все-таки були потрібні і собі в першу чергу, тому що це є питання самореалізації людей. І тому ця програма надзвичайно є важлива, тому що це є люди, які мають колосально великий потенціал, тільки їм треба дати можливість соціальної адаптації.
І нам вдалося залучити кошти, аби ми могли провести 5 курсів тренінгів у цьому році для більше ніж 150 осіб. Також ми плануємо надати 100 консультацій, буде менторська підтримка від діючого бізнесу і кластерів, буде підтримка від ветеранів з числа підприємців, яким вже вдалося зреалізувати свою власну справу. Тож ми запрошуємо всіх охочих, даємо можливості навчання, менторства, консультації, а також отримання гранту. Це унікальна можливість для учасників такого навчального проєкту, власне, не тільки провчитися, а ще залучити кошти на власну справу. Такі проекти мають вплив не тільки на реінтеграцію ветеранів, на їхню підтримку, психологічну підтримку і чи фінансову. Ці проекти також мають гарний вплив на розвиток економіки міста, оскільки маємо попередній досвід і бачимо, що велика кількість реєструє власний бізнес на території Львівської міської територіальної громади.
Кожен учасник має намір створити так чи інакше робоче місце, і завжди ветерани обирають когось теж з ветеранського середовища, і це добре, тому вплив економічний на громаду тільки покращується і збільшується.